І так, здорово! Привіт, любі друзі, привіт всім, з вами знову я, Dreeg, е, знову Макс, так скажемо. Е, і сьогодні ми будемо з вами грати в Apex Legends Mobile. І ви скажете мені, що це за фігня отака от на екрані, то що все на китайському, все в якійсь аніме стилістиці. Давай пригнемо зараз з командою, бо я випускаючий. Е, пригнемо от сюди. Я думаю, ви самі вже все побачили, що ігрушка максимально схожа до Apex Legends. Но чому, я, скоріше за все, написав в назві відеоролика, то що це офіціальний, офіційний, да, ем, Apex Legends Mobile. Діло в тому, що це і дійсно є офіційним Apex Mobile, але а, було, по крайней мірі, але, то есть, саме ця гра, це був Apex Legends Mobile. Тобто він виходив десь був рік чи два тому назад. Да, вот, а, але його, його були, а, скажімо так, коротше, там щось у них там з Electronic Arts з Tencent, що то там, коротше, не поділили, по-моєму, і якраз таки ігрушка так і не вийшла, на жаль. Вот. А, а цю ігру, ну, тобто, цей Apex Legends Mobile, його просто Tencent, типа, не хотіли забрасувати, і, коротше, подумали, блін, наш до того всього ажіотаж на ньому такий був, і думаю, типа, нахер нам його забрасувати. Ми, коротше, з нього зробимо отдельну ігру, просто переробимо чуть-чуть візуальну стилістику. Тобто моделі гравців і назви гравців, е, ну, персонажів, е, вот, їх переробили трішечки. Вот, а все остальне оставили то же саме. Їхні способки оставили ті ж самі, модельки пушок оставили ті ж самі, чуть-чуть буквально переробили. Ем, я не знаю, коротше, модельки там сундуків і так далі, щитів, там все остальне, типа, оставили дуже-дуже схожим. Тому ми граємо зараз в офіційний Apex Legends Mobile, просто чуть-чуть перероблений. І то е, я вам в кінці скажу ексклюзивну інформацію, яка вам дуже-дуже сильно сподобається. Так. Ой.
我在换弹。
Чекайте, я щось чуть-чуть косю. Ладно, не чуть-чуть. Да, я ще не приналовчився грати в цю ігру. На самом деле, це моя, по-моєму, якщо не ошибаюсь, друга катка. Бо я записував днем першу катку. Але, коротше, в мене воно не записалось відео. Звук записався, відос не записався, на жаль. Тому це не перший взгляд, на жаль.
淘汰了一个敌人。
Я знімав був перший взгляд, але це не перший, на жаль, взгляд. Вот, тому що, опять же таки, не записалось відео.
信号区正在移动。
Зараз, по ідеї, все должно записуватись, якщо ви бачите, то значить записалось. Так, ми тут у нас уже, блін, якісь файти на началі происходять. Це дуже до- доволі прикольно. А, хотів я Октана взяти, Октейна, да, із Апекса.
Тут він, естественно, по-другому називається, але обілки ті ж самі, от. Але, на жаль, на жаль, короче, не, блін, оставити, я думаю, снайперка в цій грі, з нею дуже сложно грати, тому нафіг надо. Візьмемо це подобіє Вольта, чи що це таке. І в Апексі я теж, типа, не особо сильно шарю. Ну, як я шарю, що за ігрушка, да, і грав в неї багатенько. А, але, короче...
运输无人机，
Але, короче, да.
击中了 运输无人机。
Але, але прям якісь назви пушок там і так далі. Важко мені. Персонажів там деякі. Ой. Що за фігня? Я в портал. Мене в портал тепнули, чи що? Що це було? Якась фігня була. Вот, короче, як ви бачите, все грається прям як Apex.
换个弹，别急。
Але є момент. Гра вообще йде від третього лиця. Так, я не розумію, це якась фігня, типу якась, яка тепає, чи що це таке? А, вона б'є, чи що? Я, я щось не розумію, що за фігня. Ну, коротше, да, ігра грається від третього лиця, але є і перше лице. Звісно ж, типа, грати краще від першого лиця, тому що так більше ощущається, що це не саме Apex Legends. Карти, до речі, теж дуже сильно похожі на Apex. Ну, верніше, вони ті ж самі, просто чуть-чуть, опять же таки, візуальна е, стилистика карт відрізняється. А так, по суті, карти всі ті ж самі. Тому такі от діла. Взяв я персонажа, опять же таки, да, хотів взяти Октана, але Октейна, да, але його забрали. А, а, верніше, навіть його не забрали, по-моєму. У мене він чомусь був недоступен, хоча прошлу минулу катку я і грав був за нього. Так, братан, хорошо, одного добили, там ще один. Вони між собою файтились, значить, maybe з різних складів.
子弹用光了，
Ну, це боти, скоріш за все. Да, в грі багато ботів, але я так думаю, що це, напевно, на началі, тому що я тільки починаю. Хоча от уже типчик якийсь такий прикольний, він уже лазить по стінам. Мені кажеться, боти так навряд чи вміють. Хоча хер його знає насправді. Ай! Ай-яй-яй, боляче! Нормально.
能量子弹用光了，扔出置换手雷。
Ой-ой-ой. Так, це наш, по-моєму. У мене патрони кончились, це херово. Патрончики? Є? Немає? Пушечка є якась. А, ні, в мене є якісь патрончики, підібрав все-таки.
我在换弹。
На пушечку. Буду тупити, бо я в мобільні ігри взагалі не граю. Зазвичай. Це, кстати, iPhone дванадцять, на ньому граю. От. На iPhone, до речі, гру дістати було дуже-дуже важко.
等我换好弹就来找你。
Я прям реально затруднився, щоб. Давай, давай, давай. Хорошо.
敌人，
Буквально пару пульок осталось, я його забрав. Е, коротше, е, дуже сильно замучився, щоб пограти. На Android було б полегше.
等我换好弹就来找你。
Вот, а, але так як я недавно перейшов з iPhone, з Android на iPhone, то трішечки важкіше було дістати цю грушку, тому що прийшлося App Store е, переводити в китайський регіон. І, коротше, з другої сторони, звісно, воно мені дало теж прикольний, типа, experience, там, коротше, нові игрушки прикольні стали доступні і так далі.
换弹，在给护 甲充能。
Вот, якщо ви хочете, щоб я показав, як поіграти в цю игрушку на Android або на iPhone, і на тому, і на тому виходить, то о, пишіть, залюбки вам покажу, розкажу все і так далі. Отам от вдалині чел бігає, але ладно. Вот. Вообще, игрушка дуже прикольна, дуже класно грається. Я не знаю, я буду прям поігрувати. Ну, звісно, в мене зараз часу зовсім немає, щоб поігрувати, але от на відосики якісь, якщо це, звісно, буде заходити, то я би залюбки в неї поігрував. Вот, я вже собі піднастроїв після першої же катки управління. Вот, як ви бачите, у мене тут і подкатики, і там стрільба, і, коротше, кнопки поміняні, все супер. Розібратися, звісно, було важко в цьому всьому на китайському язикі. F P S, кстати, хороший F P S-ик. Е, графіка така собі, але я думаю, в принципі, там можна десь щось в настройках потикати. Я просто, опять же таки, це все надо, там всі ці настройки з китайського просто надо е, переводити. Так, я би похилявся насправді.
这伤口让我非常兴奋。
Вот. Е, тобто такі от справи. Що ти хочеш, братанчику? Бігає щось коло мене мальчик. Вот, тобто такі от справи.
换个弹，别急。
Загалом, игрушка грається дуже класно, дуже цікаво. Я б сказав, блін, в мене патронів немає на цю пукалку. Її би ще замінити, бо вона мені не дуже нравиться. Це з енергетичними снарядами, це ж начебто вона розганяється. Ну, я взагалі не такі пушки не любитель, був і в Апексі теж. Гра дуже динамічна, навіть от з цими просто подкатами, да, от з цими вже можна витворяти там всякі різні херні, да.
正在 运送支 援舱。
А ще учитуючи те, що... Ой. А, учитуючи те, що у різних персонажів є свої ж способності, як в Апексі, то ж, а, це, ну, в смысле Апексі, як в Апексі, це і є Апекс, от ще раз напоминаю.
等我 换好弹就来 找你。
А, то, опа, тут десь вражеська параша мене просканила. А я теж, кстати, можу просканити, що я цим не пользуюсь.
猎物的踪迹，
Тільки я не засік, по-моєму, нікого, начебто. Так вот, а, собственно, е, що я хотів сказати, вот. А, да, деякі персонажі, звісно ж, як Октейн, Октан, не знаю, вот, а, да, то деякі персонажі, а, звісно ж, більш динамічніші, і у них більш динамічніший геймплей. Ой-ой, братанчик, братанчик!
竟然敢射伤我！
Давай, долби, долби його, долби його. Нормально, хорошо, задолбили. Ззаді ще десь ходить його друг.
淘汰了一个敌人。
І ще отам от.
Ну це начебто вже, кстати, реальні гравці, просто вони туплять якось дуже сильно. Ну, в принципі, як і всі мобільні гравці. М-м- Десь ще має бути тіпчик. Що, доб'ємо цього? Блін, перепригни. Давайте казним його. Так, от. Добивання в цього челіка якесь таке собі, якщо чесно. Нормально. Задолбили. Не знаю, грушка грається дуже класно, мені дуже подобається. Та добийте вже його, йоп пересете, я передолю. Я, кстати, по-моєму, майстер по кілам ця плашка означає, якщо не ошибаюсь. Вау! Супер енергощитик. І то мені надо, і то хорошо. У мене, кстати, до речі, моя способка, моя ульта, верніше. Ну, це як, якщо що. Блін, я не пам'ятаю, як цього персонажа звати. Ну, ви поняли, з Апекса, той який з вороном такий бігає в масці. І теж у нього такі ж самі способки. Отслежує челів там і так далі, то в нього теж начебто така, ну не начебто, а така ж сама способність, я в цьому впевнений. Так, у мене якісь мікроподвісончики почались, я підозрюю, що це можливо... Ні, не подвісонів немає, але щось начебто як будто F P S зменшився. Можливо, у мене телефон просто розряджується або перегрівся, бо тому що я, опять же таки кажу, я вже другу катку граю. Перша була доволі, кстати, затягнута, тому що там більше ботів було, і вони десь в попі міра завжди були. Блін, зона доганяє. Надо бігти, надо біжать. Опа. Це, а, це я вистрілив случайно. Випадково. Нормально. Так. Лутаємося. Ту-ту-ту-ту-ту. Hall. Hall of Flame. Fame, верніше. Так, блін, а мені треба якось цю кнопку стрільби перенести одну із них. Бо в мене дві кнопки стрільби. Одну, щоб я від бедра, одну з прицілом. Не знаю, в мене мега якесь кончене управління, наверное, але мені так удобно, мені норм. Так, почти добив чела. Блін, зараз опять ти взять фраг, maybe, да? А, диви, він умненький. До побачення, сер. Нормально ми розкатуємо. Не знаю, мені кажется, я доволі непогано граю, <laughs> учитуючи, що це моя друга катка, а, то доволі-доволі непогано йде. Блін, я не знаю, мені до вподоби гра. І графічно, знаєте, я впевнений, що це не максимальна графіка у мене. Мені чомусь так кажеться. Ну, вже дуже красиво виглядає, от. Я не знаю, як тут поставити максимальну графіку, звісно. А може, це і є максимальна, я не знаю. Ну, хоча зглажування тут прям дуже хороше, як для телефона. Не знаю, як воно, кстати, буде на великому екрані для вас виглядати, тому що, скоріше за все, ви дивитесь, напевно, з П К зараз. Якщо хтось взагалі дивиться цей відеоролик. Тому що такий контент в плані лайва, то есть <clears throat> Летсплею мало популярний, та ще й до того всього українська аудиторія не настільки уж і велика, а, на жаль.
别急，
То не знаю, не знаю. Ой-ой-ой, а що це я зробив? А, ніхіра собі, я улучшалку для щита зробив.
再给护 甲充能。
У мене тепер червоний щит, це самий топовий п'ятий, наче. Опа. Маленький теж з червоним біжить. А що, йому похер на мене? Не поняв. А, це ця параша, да? Братан. Ніхіра собі він зняв!
掉一个，
Це в нього снайперка якась, я передолю.
我的清醒子弹用光了。
Ой-ой, там ще один. Блін, в мене мало хп. І тут ще. Ні-ні, братани, братани, до побачення.
再给护甲充能。
警告，信号区正在移动。
Давай, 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 давай. Щити хоча б восполним. А того добили, я не помню, чи ні, блін. Менше патронів немає, два патрона. Так, чекай, мені... А, у мене хп захилялось.
我的清醒子弹用光了，烈焰燃烧。
Хорошо! Давай-ка з ним. Супер. Давай, пожалуйста, патрони, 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 дай патрони, я пердолю. Нормально, є патрони.
我在换弹。
Р сто сімнадцять. Я знаю, є така пушка, тільки вона, по-моєму, по-другому начебто називається в Апексі. Трішечки, що там ще хтось? До побачення. Ніфіга собі в мене мочить. А, все, топ один. Це у нас топ один, любі друзі. Ми зайняли з вами топ один. Доволі було даже класно, якщо чесно. Мені кажеться, даже попадалися справжні гравці. Ну, правда, вони грали так собі. Возможно, це зв'язано з тим, що це Китай. І може тут грають такі собі, опять же, такі ребятки. Но я в цьому не впевнений. В будь-якому случаї, катка була непогана, я вам показав цю ігрушку, мені кажеться, що ігрушка прям мега топова і можна такою іноді поігрувати. Тому пишіть, що ви думаєте про це, пишіть, якщо ви хочете бачити ще українські відосики е, по Apex мобільному, або, можливо, також і по другим прикольним ігрушкам. А у мене в запасі багато є прикольних ігрушок. Заходьте на канал і саме головне, підписуйтесь, будь ласочка, на цей каналчик. Вот, і прожимайте, естественно, свій лайкосичок. Тому з вами був Ядрик. Дякую за все. Зараз ми, возможно, кстати, подивимось, може тут є кейсики. Верніше, я знаю, що тут є кейсики, тільки як їх відкривати, я не знаю. Ну, короче, опа, ніхера собі, мені дали навіть якісь, що то наградки даже, о, да? Ну, блін, я не знаю. Коротше, десь, десь повинні бути такі. О. Ого. А що це таке?
Короче, да. Короче, я не знаю, що і куди тикати, бо то ж тут все на китайському. Ну, короче, така от игрушка. Якщо вам сподобалось, ребята, і якщо ви хочете бачити продовження, е, якщо ви хочете, щоб я показав вам, як пограти в цю игрушку, то ліпіть лайкосик, пишіть коментосик і підписуйтесь на каналосик. От, всім удачки, всім поки-поки.